День добрий на каналі. Ось буду зробив рамку. Ми показували вам, як воно виглядає. А тепер буду ось приварувати я ланцюжки. Поробив я такі, будемо так сказати, кронштейни чи вуха, хто як називає. І має воно бути ось так. Це буде сюди. А це буду приварювати ось так. І буде воно ось так. Висоти вполне достатньо буде. Нащо вони довгі. Це таке. Зараз буду приварювати, будемо показувати. Ось нагнув таких я вух. Вісім штук з катанки. Будемо приварювати, будемо знімати і будемо показувати. Кому цікаво, дивіться, підписуйтесь, ставте лайки. Ось так приварую вуха. Тут загинаю молотком. Думаю, нікуди воно не дінеться. Зараз буду загинати.
Доброго дня, підписники, гості мого каналу. То я знімав, як я робив рамку для сцепки для важких борін. А тепер хочу показати, як воно все вийшло. То погоди не було, то так не знімав. То стояла тільки рамка, а це вже зробив і хочу показати, як воно все вийшло. Ось поробив такі вуха, але ці вуха щось вони тут не дуже тримаються. Треба буде поробити трикутний. Такі от. Щоб воно вже тако йшло. Цигом, щоб було в трикутничку, то й воно не буде нікуди тікати. Але це згодом воно, це діло таке, що можна в будь-який момент переробити. А так в основному непогано. Ось бачите, воно вискакує. Чи ці вуха позагинати. Ну, це все по ходу. Мені вже її цього року не треба. Отак воно все вийшло і все нормально. Я вже навіть нею пробував ними. Полохати кусочок города пробував ними скородити. Непогано виходить. Ось так воно підняте. Навіть ще трошки мона. Висоти хватає. Ось опускається. Ось так. І собі поїхав. Тут свободного ходу в борів хватає, щоб залізти в землю. Та й оце таке. Я її вже давно мав зробити, але щось ніяк руки не доходили, то того не було, того не хватало. А це зробив. Ну, ось така конструкція вийшла. На цьому все. До побачення, підписуйтесь, лайкайте. Всім доброго дня.